Привіт, друзі! Вітаю вас з Праги, з чудової Праги і з її найвідомішого туристичного пункту, з Карлового мосту. Саме з цього пункту ми розпочинаємо сьогодні відкривати Прагу для мене, тому що я тут вперше і сподіваюся, що для вас також, навіть якщо ви колись уже були в цьому чудовому місті. Сподіваюся, в цьому відео ви побачите тут щось цікаве і відкриєте для себе теж щось нове.
А сполучує цей відомий на весь світ міст два берега річки Влтави. Збудували його в 14 столітті за наказом короля та імператора Карла IV. Зайшли ми на цей міст з боку празького старого міста ось через таку гарну готичну вежу.
Ми прийшли сюди десь близько 10-ї години ранку. І скажу вам, що трошки менше було туристів, але з кожною хвилиною тут туристів стає все більше і більше. І це незважаючи на те, що це не зовсім туристичний сезон, тому що зараз уже закінчилися різдвяні свята, і туристів вже так багато немає. Тому я навіть не хочу собі уявляти, що тут робиться в туристичний сезон і, наприклад, не о 10-й годині ранку, а десь близько 14-ї, 16-ї години.
Міст відомий своїми скульптурами, переважно це барокові скульптури 18 століття. До 18 століття скульптури теж були, але вони не збереглись, бо міст був сильно ушкоджений повенями. Всього скульптур є 30, звісно, всіх показувати не буду, бо в Празі є ще багато цікавих речей.
Така в'язниця. Тут, мабуть, якийсь сторожовий пес. Така пражська Венеція, чеська Венеція, я би сказала. А там такий млин гарний. Але не діє. Зараз це, скоріше за все, тільки така декорація. Ну що, це вже закінчення мосту.
З мосту виходимо в дільницю Праги, котра називається Мала Страна. Колись це було окреме місто. Мала Страна розташована у підніжжя пагорбу, на котрому знаходиться Королівський замок, а також палац президента та чеський парламент.
Ще досі святкові декорації.
І всюди продають оці такі трндельки.
Під час нашої з чоловіком поїздки було дуже холодно, всі дні температура повітря була від мінус 8 до мінус 11 градусів, і навіть бувало таке, що від морозу нам відмовляла техніка для знімання відео. Щоб пройти до замку, потрібно піднятися сходами на пагорб.
Покажу ще трошки вам панорами старої Праги. І що тут мені подобається, і не лише мені, це те, що на будинках, на дахах старих будинків не можна розміщувати антени, оці такі тарілки сателітарних антен, котрі псують всю панораму і весь оцей пейзаж. А зараз ми знаходимося на площі поблизу президентського палацу. Зараз вам покажу цей палац. Подивіться, президентський палац в Чехії. І бачимо, що разом з чеським прапором, ось чеський прапор по лівій стороні, а з правого боку теж висить український прапор. Дуже приємно. Взагалі, я часом забуваю, що Прага – це столиця Чехії, тому що тут настільки якось таке спокійне життя, не відчувається оцієї такої, знаєте, де в столиці любої практично країни люди постійно десь поспішають, якісь всі такі дуже ділові. Тут цього нема. Тут, здається, приїздиш і є таке враження, що це просто туристичне місто, і якось так людей таких, котрі дуже кудись поспішають, тут забагато немає.
Бути в Празі і не побачити найвідоміші будівлі історичного району Градчани – це невибачальний гріх для кожного туриста, тому ми прямуємо до Градчан. Перед нами одна з найвідоміших пам'яток Праги – собор Святого Віта. Це справжній шедевр готичної та неоготичної архітектури. Будували його 600 років. Його початкова концепція повинна була нагадувати французькі готичні собори, і саме тому до будівництва запросили архітектора з Франції. Після смерті цього архітектора будівництво перейшло до архітектора чеського, котрий вніс свої зміни до проекту. Окрім сакрального значення, собор відіграє роль національного музею-мавзолею, де поховані чеські королі, князі і святі.
Саме в цьому соборі зберігали королівські регалії, а найвидатніші чеські митці мали за честь внести в цей собор частину свого таланту. Наприклад, один з вітражів собору запроєктував сам Альфонс Муха. А це мавзолей святого Яна Непомуцена. Саме тут його поховано. З давніх давен вважали, що цей святий захищає від повеней. Квитки сюди коштують 250 чеських корон, це приблизно 11 доларів, але в ціну квитка входить ще відвідування королівського палацу, Золотої вулички, базиліки Святого Єжи, королівські сади та інші туристичні локації, тому вважаю, що ціна цілком прийнятна. А поруч цього собору знаходиться королівський палац. Це найважливіший зал, в котрому проходили коронації та досі проводять присягу чеського президента. А це тронний зал, де можна побачити королівський трон. Також тут відбувались королівські наради та аудієнції. Взагалі, сам замковий комплекс є найбільшим королівським замком на світі. Його площа становить 70 тисяч квадратних метрів, а довжина – це 570 метрів. А це копія королівських регалій. Оригінал знаходиться в соборі Святого Віта, і побачити оригінальні регалії можна лише в особливих випадках. В ХХ столітті оригінальні регалії виставлялись на показ лише 9 разів. А це канцелярія, в котрій зберігались дуже важливі нотаріальні і кадастрові документи Чеського королівства. Зала прикрашена гербами чеської знаті.
Дуже змерзла, але ще є обов'язковий пункт, такий туристичний для туристів в Празі, це Золота вуличка, яку треба відвідати обов'язково. Так що йдемо.
Вулиця, в котру, щоб пройти, потрібно зісканувати квиток. Цю найменшу в Празі вулицю було збудовано наприкінці XVI століття за наказом богемського імператора Рудольфа II. Саме він наказав виділити житло для родин стрільців, що охороняли королівський замок.
Чому ця вуличка називається Золота? Це тому, що тут жили люди, котрі обслуговували королівський двір, і також ювеліри, котрі займалися золотом. Вхід сюди платний, потрібно купити білет.
Пізніше на цій вулиці мешкали ремісники, євреї і загалом бідні люди. Зараз в будиночках знаходяться різні крамнички і невеличкі музейні експозиції.
І ось в цьому будиночку, що позаду мене, жив сам Франц Кафка. Це будиночок дуже маленький, це скоріше, можна сказати, що це барак, як і більшість будиночків на оцій золотій вуличці. Якщо ось побачите. Ну і ось в такому будиночку жив сам Кафка.
Увійдемо всередину. Як бачите, нас одразу вітає фотографія письменника. Тепер тут знаходиться невеличка книжкова крамниця. Так як Золота вуличка – це туристична локація, книжки тут продають, написані різними мовами. І здебільшого це книжки про відомих мешканців Праги, наприклад, Альфонса Муху або Моцарта, котрий також жив в цьому місті, а також путівники по Празі.
Мені важко повірити, що взагалі люди ось в таких будиночках жили. Це, я навіть не знаю, сарайчик, навіть не сарайчик, курятник. Якщо ви бачите оцю щілину між двома будинками, що позаду мене знаходяться, то це найвужча вулиця на світі. Вона має десь в ширини близько пів метра всього-навсього. І колись це була найвужча вулиця на світі, а зараз це просто вхід до ресторану. На жаль, з січня місяця цей ресторан зачинено, так що можна сказати, що нам не повезло. Але ми старалися. Ми саме сюди прийшли з такою метою, щоб тут познімати. Ну. А так виглядає вуличка, точніше вулиця, де починається вхід до найвужчої вулички на світі. Як бачите, ось тут багато туристів збирається, тому що цей пункт туристичний є в усіх туристичних путівниках.
Добре, що камеру часом можна пропхати між ґратами і трохи попідглядати, як ця вуличка виглядає.
Друзі, а ми зараз знаходимося біля університету, в якому нещодавно, вже понад тиждень, терорист влаштував стрілянину. І подивіться, скільки тут лампадок залишили чехи, ще ось досі приносять лампадки, квіти. Це ще не все. Зараз покажу вам другу частину. Досі люди тут приносять квіти і лампадки. Чесно кажучи, у мене навертаються сльози на очі. Видно, що людей ця стрілянина, цей теракт, дуже-дуже вразив.
Ще трохи покажу вам красу вечірньої Праги. Наприклад, ось цей чудовий сецесійний палац початку ХХ століття, називається він «Громадський будинок». А поряд знаходиться порохова вежа, збудована в 15 столітті. Саме ввечері я вперше прийшла на староміський ринок, де знаходиться славнозвісний найстарший на світі астрономічний годинник. Біля цього годинника завжди багато туристів, але найбільше людей тут збирається, щоб подивитись, як він б'є опівдні. Як це відбувається, я покажу вам у наступному відео, бо побачити всю красу Праги за один день і тим більше вмістити все в одне відео – це просто неможливо. Тому невдовзі на цьому каналі ви побачите продовження моєї поїздки в це чудове місто. А щоб цього не пропустити, не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за перегляд і до швидкої зустрічі. Бувайте!